Вітаю! 1277-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Уже вдруге за день російські окупанти обстріляли Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Синельниківщині росіяни скинули вибухівку із дрона на мікроавтобус. Загинув 59-річний чоловік і ще п'ятеро людей поранені. Маломихайлівську громаду окупанти атакували кабами. Травмовані двоє людей, серед них 10-річна дитина. І армія РФ поранила підлітка у Новорайську на Херсонщині. У хлопця черепно-мозкова травма та контузія унаслідок скидання вибухівки, розповів очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. А вдень Слатине Дергачівської громади зазнали ударів із РСЗВ, повідомили в МВА. Влучили по щільній житловій забудові, пошкоджені щонайменше 5 будинків, газогін і лінія електропередач. В одному із будинків у результаті прямого влучання спалахнула пожежа. А на Сумщині є поранений чоловік. Ворог вранці скинув дві керовані авіабомби по селу Бунячине Новослобідської громади. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газо- та електромережі, а також адмінбудівля. Ну а в столичній поліції оприлюднили фото уламків російського безпілотника, який вранці атакував Київ. Близько 10-ї години його залишки впали біля житлового будинку у Солом'янському районі. У КМВА повідомили, вибуху не було, руйнувань і постраждалих теж немає. На місці працювали вибухотехніки та слідчі, які зафіксували подію і вилучили рештки дрона. Ми свою землю не подаруємо окупанту. Такими словами президент Володимир Зеленський привітав народ України з Днем Державного прапора. Церемонія підняття синьо-жовтого стяга відбулася на території меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні. Свою вітальну промову голова держави розпочав зі значення, якого набув за останні роки державний прапор для кожного українця, а надто для тих, хто пережив російську неволю.
Саме цей прапор – це відчуття спасіння для людей, яких ми повертаємо з російського полону. Коли вони бачать українські кольори, вони розуміють зло минуло. І цей прапор – це мета і мрія для багатьох наших людей на тимчасово окупованих територіях України. Вони бережуть цей прапор. Вони бережуть його, бо знають, ми свою землю не подаруємо окупанту.
Більше сотні прапорів майорять на в'їзді в Оріхівський район на Запоріжжі. Військові кажуть, це ворота в ад на ті території, які щільно обстрілюються ворогом із початку повномасштабної війни. Хто започаткував традицію оздоблювати цю стелу синьо-жовтими стягами і прапорами підрозділів, які працюють на запорізькому напрямку, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова, яка з нами на прямому зв'язку. Єво, вітаю, розповідай.
Вітаю, Запоріжжя. Так, саме в День державного прапора ми вирішили присвятити увагу цій Оріхівській стелі, яка веде на прифронтові території, яка стала просто символом незламності нашого Запоріжжя. Ви бачите, ще на початку повномасштабної, ви бачите за моєю спиною більше сотні прапорів, ще на початку повномасштабного вторгнення ця стела мала доволі занедбаний вигляд, там була відвалилася перша літера і не було ніяких прапорів. А відновити цю стелу взялися військові 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг», які боронять нашу землю на Запорізькому напрямку, а саме на Оріхівському напрямку от вже четвертий рік. Хлопці кажуть, що відновили написи, встановили стяготримачі. Отже, тут є як державні прапори, так і прапори окремих бригад, і в тому числі прапори, які присвячені загиблим воїнам. Вже доброю традицією стало зупинятися біля цієї стели, вшановувати пам'ять загиблих. Давайте послухаємо коментар.
Ми просто хотіли трошечки тут облагородити територію, відновити букву О, щоб це було вже якесь більш-менш охайне місце. Ну а потім виникла ідея поставити там флагштоки, і отак от народився задум «Пантеон захисників Запоріжжя», ми його назвали. На початку тут було 8 флагштоків, із них лише половина було зайняті. Тобто ті прапори, які ми там ставили, наш бригадний, національний прапор і ще хтось із дружніх підрозділів нам його передав. Потім було вже 16. Потім люди почали підв'язувати до букв, до самого напису, все більше і більше тих прапорів. Ну і в результаті розрослося до, ось ви самі бачите скільки.
Отже, тепер це не просто Оріхівська стела, а справжній пантеон запорізьких захисників. Доброю традицією стало зупинятися тут, фотографуватися і вшановувати пам'ять загиблих захисників. Хлопці кажуть, що останній раз, коли рахували прапори біля стели, їх було щонайменше 100 прапорів. Саме з цієї стели починається дорога на по-справжньому прифронтові території, які постійно обстрілює ворог. Це ближче до фронту, як Комишуваська громада, Таврійська, і саме найближче місто Оріхів, де й досі під постійними ворожими обстрілами залишається щонайменше 600 людей. Отже, я щиро дякую захисникам за те, що тримають фронт, за наш захист. Вітаю всіх з Днем Державного прапора. Бережімо свій синьо-жовтий стяг як символ незламності й волі.
Це точно. Єво, дякуємо. Про стелу із прапорами на в'їзді в Оріхівський район Запорізької області розповіла наша колега Єва Миронова. Перші у місті у Дніпрі відкрили центр життєстійкості для ВПО. Простір створили релоковані громади Донеччини разом із Мінсоцполітики. Це всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською. Центр облаштували на базі соціального житла «Я Маріуполь Затишок». Там переселенцям надаватимуть психологічну допомогу, консультації щодо соцвиплат, допоможуть із документами тощо. Під час відкриття також вручили ключі від квартир переселенцям із Маріуполя. Нове житло отримали понад 30 родин. До слова, центрів життєстійкості в Україні відкрили вже понад 300.
Окрім того, ми в рамках Міністерства соціальної політики запустили інший також інструмент для того, щоб працюючим з числа ВПО дати можливість отримати житло через кредитні механізми. По нашій програмі, яку ми запускаємо, це буде компенсація 70% першого внеску і 70% щомісячних платежів впродовж першого року. Таким чином ми дамо можливість людині стати на ноги, почати працювати і бути знову ж таки впевненим в завтрашньому дні. Бо оскільки наша основна задача соціальної політики на сьогодні – це відновлення гідності людини.
Міністр також нагадав про реформування системи протезування, щоб полегшити доступ до якісного протезування для цивільних та військових і дати можливість пацієнтам із ампутаціями ніг і рук отримати всі необхідні послуги в одному місці. Як це працює на практиці, показали у нещодавно відкритому центрі воєнної травми «Superhumans Дніпро».
Пацієнт саме найголовніший. Відколи пацієнт зайшов до нас в двері і по всьому шляху, і пацієнт є саме найосновніше джерело нашої роботи. Потрапляє до нас на ресепшн, потім його направляють до лікарів, з лікарів до протезного, і з протезної лабораторії вже в зал фізичної реабілітації, де він займається безпосередньо вже з фізичними терапевтами і починає робити нові кроки саме вже тут, в нашому центрі.
Це всі головні новини станом на цю годину. Далі слово в нашу аналітичну студію.